Чому не варто поширювати особисту інформацію військовослужбовця, який перебуває в полоні, у соціальних мережах? Бажання надати розголосу про те, що ваша рідна або близька людина потрапила в полон, зрозуміле. Але не варто поширювати таку інформацію у соціальних мережах, адже ворог може скористатися нею. Зокрема, це може підвищити цінність військовослужбовця та уповільнити процес обміну. Також це може погіршити умови утримання даного військовослужбовця у полоні. Іноді поширення такої інформації може негативно вплинути і на бойових побратимах такого військовослужбовця. По-перше, військовослужбовець може розповідати інформацію, яка в даному моменті є безпечнішою для нього. Зокрема, він може сказати, що він мобілізований, самотній, аби у ворога не було можливості маніпулювати його рідними, або ж взагалі, що ніколи не тримав в руках зброю, був кухарем і збирався додому. По-друге, поширення занадто особистої інформації про військовослужбовця, зокрема його прізвище, ім'я по батькові, звання, посади, місце знаходження бойової частини може нанести шкоду і його побратимам. Адже дуже часто ворог відслідковує таку інформацію і навіть сам створює групи для пошуку такої інформації. Якщо ви втратили зв'язок з вашою рідною або близькою людиною, яка перебуває на військовій службі або виконує відповідно якісь завдання, або ж перебуває на тимчасово окупованій території і, ймовірно, у вас є інформація про те, що вона потрапила в полон, то потрібно звертатися лише до уповноважених органів, які здійснюють пошук таких осіб. В жодному разі не радимо поширювати дописи в соціальних мережах про таку особу. Крім того, обміном та пошуком тіл та військовослужбовців, які зараз знаходяться в полоні, займаються також відповідні установи. Тож, замість того, щоб здійснювати репости таких дописів, радимо вам надати контакти цим особам психологів, юристів або ж установ, які займаються обмінами.